В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! двадцять третього лютого у переддень другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну США планують оголосити великий пакет санкцій проти Російської Федерації. Цитую, за вказівкою президента Джо Байдена ми оголосимо про великий пакет санкцій у п'ятницю, щоб притягнути Росію до відповідальності за те, що сталося з паном Навальним, заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу двадцятого лютого. Але зазначив, що пакет стосуватиметься також дій Російської Федерації в ході війни в Україні. Про це повідомило агентство Reuters. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, рада вітати.
Радий вітати, як завжди, дякую за запрошення.
Як в Сполучених Штатах Америки сприйняли смерть російського політика Олексія Навального?
Ну, ми, власне, бачили, одразу виникали коментарі з приводу смерті Навального, тому що це співпало паралельно з Мюнхенською конференцією, на якій були присутні низка американських посадовців. І, зрештою, ми бачили одразу заяви пана Блінкена, ну, я б сказав, майже в прямому ефірі, тобто він був присутній на полях Мюнхенської конференції, у нього прямо, прямо одразу питали, що Вашингтону про це відомо, яка буде наступна реакція. Камала Харріс так само а, на це реагувала. Ну і тут одразу ж, знаєте, згадали слова Дж- Джо Байдена дві тисячі двадцять першого року, які він казав а, свого часу, тобто ще тоді до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але він тоді казав, що якщо, наприклад, Навальний буде вбитий в російській в'язниці, то проти Росії будуть введені якісь, ну, дуже і дуже значні санкції. Да? Тобто вони це зрозуміють. Зрозуміло, що а, якщо ми говоримо про ту ситуацію в двадцять першому році і ситуацію зараз, то це трохи різні а, ситуації, тому що а, тоді не було повномасштабного вторгнення, і Сполучені Штати Америки тоді ще не вводили а, настільки, ну, глобальних санкцій, санкцій проти Росії, які зараз, наприклад, введені. Да? І тому, наскільки я розумію, для адміністрації Джо Байдена це теж достатньо складне питання, які ввести санкції зараз проти Росії, зважаючи на те, що велика кількість санкцій вже попередньо була введена, так, але в контексті агресії Росії проти України. Тобто у них, мені здається, тут є певна дилема. Знаєте, якщо так навіть поміркувати, по факту ну, радикально, що залишається у Штатів, а, хоча там є свої нюанси із фінансовою сферою і так далі, але це розрив дипломатичних відносин, так? Але чи готові Штати зараз піти на подібний крок – відкрите питання. А, а от з приводу чого можуть взагалі йти мова, так, про ці санкції, я не виключаю, що справді тут можуть бути, ну, по-перше, очевидно, якісь іменні санкції проти а, тих, хто персонально був причетний а, до перебування Навального, наприклад, у в'язниці і так далі. Але водночас Штатам потрібно також буде ввести якісь санкції паралельно, окрім цих персональних, більш галузеві, а пов'язані в цілому з тим, що, як ми бачимо, Росія навіть вже, ну, другий рік буде як повномасштабного вторгнення, але вона десь пристосувалась до санкцій, десь їх обходить. Тобто, я так думаю, що буде спроба закрити, можливо, одну з проблемних ланок попередніх пакетів, тому що, ну, все більше накопичується за останній час інформації, що Росії вдається, це парадоксально, але вдається до цього часу купувати на світових ринках, наприклад, мікрочіпи, ну і багато інших технічних моментів, які вони, ми знаємо, навіть наші спецслужби постійно про це говорять, що в ракетах до цього часу летять саме західними начиннями, так, ці ракети. Тому я думаю, що перед Білим домом тут взагалі стоїть складне питання, а от з приводу цих санкцій, тому що ще раз підкреслю, що велика частина з них вже була опробована. Хоча тут і є лакуни, я от можу сказати, це, до речі, стосується і Є С, і Сполучених Штатів Америки, наприклад, не введені поки санкції проти Росатому, а, так чомусь складається, а не введені а, справді значні санкції щодо, наприклад, країн, які, а, ну, дозв-, скажімо так, допомагають Росії обходити санкції. Так, тобто фінансова сфера ще далеко, як мені здається, не настільки там все введено, так. А, ну і ми розуміємо, що той самий металопрокат і багато що іншого, те, що Росія продовжує поставляти на світові ринки, ну, це теж а, знаходиться зараз нібито поза тими пакетами санкційними, які були вже введені.
На зараз офіційна російська сторона щодо смерті Олексія Навального звучить як зупинка серця, тобто що він помер природньою смертю. Так, дружина Навального каже, що Олексія вбили. Так, тобто офіційна версія одна, погляди родичів другі. А чи буде, будуть Сполучені Штати Америки, можливо, вимагати якогось незалежного розслідування щодо причини смерті Навального?
Ну, ми бачимо зараз взагалі таку дивну історію, наприклад, з тілом Навального. Тобто, по факту, родичі не можуть до цього часу, наскільки ми знаємо, отримати доступ до тіла Навального. Тобто вони нібито знаходилися в Салехарді, нібито, от я ще раз підкреслюю, так родичі говорять, але родичам воно поки що не надано. І це, до речі, породжує додаткові питання.
А от з приводу всієї цієї ситуації, тому що, ну, якщо ми говоримо від дати смерті і до цього часу, то навіщо, чому так тримають довго тіло? Тобто я розумію, що процедурно вони будуть розповідати, що їм потрібно провести ще одне розслідування і так далі. Я думаю, що якісь там, там речі такі а, представники російських органів влади будуть озвучувати, але сам факт того, що ну, доступ до тіла до цього часу залишається обмежений. Я думаю, що Штати, звісно, будуть ставити це питання, але ну, давайте щиро скажемо, що, в принципі, всі, хто спостерігав історію з Олексієм Навальним, а його перебуванням у в'язниці, умови, в яких він були, а, ну, знаєте, все це складалося так, що, по суті, це підштовхувало його а, до а, такого кінця, який ми зараз бачимо. Тобто тут, звісно, може бути нюанси, що в Кремлі, можливо, розраховували, що це буде пізніше, а, але сам факт умов, тобто неодноразово, наприклад, та сама сторона захисту Навального, ну, для прикладу, я вам просто розповів ту інформацію, яку вони надавали, що там в двадцять третьому році Навальний, наприклад, робив запити з приводу того, щоб йому полікувати зуби, тобто доступу до стоматолога, і не отримував, наприклад, подібних речей. І тобто і таких речей, я думаю, ну, із того, що озвучувала навіть сторона та адвокати Навального, таких речей було дуже багато. Тому, знаєте, це умовно якби доведення до цієї ситуації, яка сталася, да? Тому що а, ну, ми навіть розуміємо, що коли Навальному стало погано, ну, принаймні навіть з офіційною інформацією, яка є, то, скоріш за все, до нього просто направили звичайних фельдшерів, тобто це не були навіть, я думаю, професійні лікарі. А, да, тобто, і, знов-таки, Навальний ще попередньо, чи після отруєння а, новічком і лікуванням в Європі, зрозуміло, що у нього були певні проблеми зі здоров'ям, а умови, в яких його тримали, це, знаєте, якби просто додатково а, обтяжувало ситуацію. Тому мені здається, що от смерть Навального тут була просто питанням часу скоріше.
В Офісі президента України заявили, що смерть російського опозиціонера стала черговим доказом того, що президент Росії Владимир Путін керує кривавим режимом і що Україна не може і не повинна вести з ним переговори. Про що свідчить така реакція в Офісі українського президента?
Ну, тут, знов-таки, вона є, я б сказав, логічною, так, з боку Володимира Зеленського, там, Офісу президента, а в, то, в тому ракурсі, що, ну, ми бачимо по факту, як, давайте так скажемо, відбулося доведення до вбивства, да? А навіть якщо там прямо в цей день там і не, і не був прямий наказ а, про вбивство. І при цьому ми бачимо, наскільки спокійно російська влада, ключові посадовці на це все реагують. Ну, це, насправді, це навіть, от мені, наприклад, навіть це вражаюче виглядає. Да? Тобто навіть більше з'явилася інформація про те, що представники федеральних служб, які е, виконання покарань Росії, отримали нагороди, і вони якраз відповідали безпосередньо там, в тому числі за Навального, ну тобто за місце, в якому він там перебував. Ну тобто, уявіть собі, от тут відбувається смерть, як, ну, на яку дивиться весь світ, а тут відбуваються нагороди, і режим веде себе нібито так, як нібито це так і треба. Тому а, така реакція, ну, мені здається, вона є а, логічною, просто з огляду на те, що ну, складається враження, що в Кремлі, знаєте, за двадцять років перебування однієї тієї самої особи при владі просто вже втратили, ну, відчуття реальності. Е, то, е, ну, таке, я навіть ще раз нагадаю, що паралельно в Росії ж нібито проходять вибори, так, а, і, ну, тобто, але навіть в цих умовах помітьте, як Кремль а, робить вигляд, що все як і треба, так, тобто, і оце, оце вражає, нормалі, нормалізація ненормального, давайте так скажемо, навіть тепер по відношенню до тіла Навального, да, тобто.
Олексію, щодо пакету санкцій і якими вони будуть? Ви вже зазначили проблему питання вторинних поставок, так, сірі ринки, які працюють на Російську Федерацію.
Так.
Щодо того, що Кірбі заявив, що буде стосуватися пакет санкцій і дій Російської Федерації в ході війни в Україні. Що там може бути? Який крок, на який крок може піти, можуть піти Сполучені Штати Америки?
Ну, я вже згадував про вторинні санкції і про те, щоб закрити шпарини, які Росія активно використовує, обходячи санкції. До речі, це працює, а навіть просто на рівні, коли представники Сполучених Штатів Америки розмовляють з деякими з цих країн. А для прикладу, ми з вами бачили, як коли виникло питання про фінансування, те, що Росія використовує банки третіх країн, в тому числі турецькі або китайські, коли Сполучені Штати Америки представники звернулися до цих країн, то ці країни почали обмежувати операції для своїх, ну тобто їх банки почали обмежувати операції для Росії. З того, що може бути, я, я не виключаю, що справді там можуть з'явитися вперше певні санкції проти китайських компаній окремих, а, або ще компанії з інших регіонів світу. Ну, принаймні, така інформація попередньо, які допомагають обходити, наприклад, санкції. Тобто, принаймні, така інформація попередньо з'являлася. Тобто, чи зрештою буде цей список таким, я думаю, що якраз зараз активно вирішується, як це може бути. Ну і, звісно, це нюанси пов'язані з, я думаю, фінансовою сферою. Тобто, але тут ми маємо розуміти таку важливу річ, що насправді через низку пакетів, я не скажу, що Сполучені Штати Америки повністю вичерпали для себе можливості санкційні, але вже через низку пакетів санкційних, ну тобто і режимів санкцій, які вони вводили попередньо, ну вони десь наблизилися до та цього порогу. Да? Знов таки, потенційно я не виключаю, що, можливо, ситуація з Навальним ще раз може підштовхнути до того, що все ж таки в Штатах поміркують про передачу заморожених російських активів Україні або, наприклад, частини, принаймні, цих активів. Ну, тобто, тобто, ну, тому що є справді частина майна а, Російської держави, фінансових активів, які а, наразі були арештовані в Сполучених Штатах Америки.
То чекаємо п'ятниці, двадцять третього лютого, щоб дізнатися разом, що ж у тому пакеті. Я вам дуже вдячна за ввімкнення. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.